Приємна компанія і гарячий чай. Ось все, що треба для хорошого початку ранку. І усе у нас зараз тут є. Я представляю гостя нашої студії. Це психолог Олександр Ячменьов. Олександре, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Я сьогодні вирішила провести бесіду із психологом у такому незвичайному форматі. Зараз я вас із цим форматом познайомлю. Я навмисно вам нічого не говорила до ефіру. Коротко поясню, звідки в мене така ідея взагалі з'явилася. От мені часто говорять, що коли я веду ефіри, я поводюся із гостями так, наче я екзаменатор. І я кожного гостя намагаюся екзаменувати і поставити йому оцінку. І ось я подумала, що а чому б не реалізувати ось цю таку здатність чи можливість в прямому ефірі. Я вирішила, що треба про когось проекзаменувати по-справжньому, зробити білети, <laughs> скласти білети з питаннями. І, і вам, ну, звичайно, що ви погодитесь узяти участь у такому екстримі.
Я згодний.
Згоден?
Можемо зробити це.
Дивіться, у нас є вісім карток, на кожній по одному міфові, який стосується професії психолога. У нас взагалі багато, щоб нашим телеглядачам було видніше, що у нас тут справжні білети. Багато міфів пов'язані з цією професією, і я думаю, що ви нам їх сьогодні розвієте.
Ми можемо спробувати це зробити. Я повинен витягнути якийсь квиток.
Все як на екзамені по-справжньому.
Так, так.
Ви витягаєте квиток, але не більше двох хвилинок, тому що дуже багато цікавих тут міфів у нас.
Добре.
Хочеться, щоб ви встигли всі їх розвіяти.
Отже, квиток такий, білет. Будь-яка людина з життєвим досвідом вже психолог. Замість психолога можна вилити душу другові. Дійсно, це один з найбільш розповсюджених міфів. І е, з першою частиною можна і не сперечатися, тому що людина чим більше живе, тим більше досвіду вона набуває, і вона може розбиратися у тих чи інших аспектах е, душевного стану чи поведінки іншої людини, е, певним чином е, віддзеркалюючи її через себе, через свої якісь е, здобутки життєвого досвіду.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що наука, психологія, вона має певну історію і певні напрацю...
Закономірності.
напрацювання, так, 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 які треба враховувати. І е, є два типи бачення. Одне – це мозаїчне бачення, коли ми е, певні кусочки світогляду маємо у, так, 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 у картині сприйняття.
Угу. Формуємо в якусь картинку.
І бачення, яке е, відображає повну, е, от як пазли всі ми склали, то є повна картинка. От е, хочеться вірити, що здобуття освіти саме приводить е, професіонала майбутнього, бо він, якщо тільки отримав освіту, то ще не є професіоналом, але потім він ним стане, якщо піде далі у цьому напрямку. То здобуття освіти приводить до е, повноти е, такої картинки.
Повноти цієї картинки. Людина, людина не тільки бере частково десь якусь інформацію, може якось інтерпретувати через свою призму суб'єктивізму, а вона все ж таки бачить все це в цілому.
Так, так. Бачить повноту. І накладається освіта, тобто досвід багатьох-багатьох-багатьох поколінь фахівців, плюс е, власний досвід, і от ми приходимо через якихось там років п'ятнадцять-двадцять постійної практики до такої повноти картинки. І вже така людина може випередити будь-якого <clears throat> народного фахівця, ну, який претендує на таку замісну посаду от, психолога. Тому не треба йти виливати душу другові, якщо у вас є таке на душі, з чим не варто ділитися з другом. Краще сходіть. Так само, як людина ходить до дантиста або до іншого фахівця з власного здоров'я, так само можна піти і до психолога з суто душевними проблемами.
Угу. Розібралася, все є.
Розібралися.
Відкладаю, давайте наступний.
Тягнемо наступний. Так, ну давайте ось цей візьмемо. <clears throat> О, психолог має справу е, з ненормальними людьми.
Це мій улюблений, до речі.
<laughs> Нормальна, здорова людина до психолога ніколи не піде.
<laughs> Давайте.
Треба, треба розуміти такі е, речі, що психолог працює з цілком здоровими людьми, тому що
А хто ж з ненормальними працює, вибачте?
є психолог, є психотерапевт, а є, зрештою, психіатр. Ось оцей останній працює вже з людьми, у яких є органічні відхилення від умовної нормальності.
Угу. Угу.
Є такі стани, як ми називаємо їх прикордонні або на російській мові пограничне состояние.
Між нормальністю і ненормальністю?
Так, так, так. До цих станів більше відносяться люди творчих професій. Це всілякі художники, от вони часто балансують на грані.
А телеведучі, вибачте.
Телеведучі, ну, зазвичай оточення телеведучої таке, що, мабуть, не пропустить хвору людину до роботи в такій відповідальній сфері.
Ну, це правда, це правда.
Так що у вас, я думаю, в цьому плані все може бути тільки класно, тільки гаразд. От, і ми, <laughs> якщо говоримо про те, хто така нормальна людина, то це людина, яка ну, має певну адаптацію до життя у суспільстві. Тобто вона виконує, здатна виконувати всі необхідні функції, властиві людині, дорослій людині, відповідальність нести за свої вчинки. Тобто це людина, яка здатна співіснувати з іншими людьми у соціумі.
Угу. Угу.
І такій людині Інколи потрібно просто розібратися з тим, що їй заважає бути ще ефективнішою, ще дієвішою, ще спроможнішою у тих чи інших питаннях, чи власних стосунків, чи стосунків з колегами, чи стосунків з самим собою. І, і в цих питаннях психолог може допомогти. Психотерапевт може допомогти у вирішенні більш складних питань, але це також ми відносимо до роботи зі здоровими людьми. Це, наприклад, певні фобії, такі страхи, які не, не вигониш сам по собі.
Угу.
І вже коли людина проявляє певні відхилення, вона не розуміє очевидних речей, веде себе неадекватно, тоді цю людину так чи інакше при, приходиться ну, там, чи родичам вести до психіатра, щоб вже, щоб вже, да, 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 це, це вже край, це вже край, до якого вже людина дохо-, ну, ну, там, доходить вже у зовсім таких важких випадках.
До психіатра, так, третя ступінь.
Ну, це психіатрія, це там вже діагноз, це вже лікування медикаментозне, і, і зрештою, у цьому вся різниця.
Тобто нашим людям в першу чергу треба розмежовувати, що є. Є психолог, є психотерапевт і є психіатр. І це зовсім різні спеціалісти, досвід яких, у принципі, в, інш...
Психіатр, так.
в спілкуванні з такими різними людьми.
Ну, звісно, звісно, це так. І е, плутати психолога з психіатром – це перш за все ознака, е, ну, як кажуть, е, неосвіченості.
Неосвіченість.
Неосвіченості. Тобто ось і все.
Все, відклали.
Тобто йдемо далі.
Йдемо далі. <laughs>
Цікаво, що ніколи не приймав участь в такій передачі, але е, тим не менш, психолог може дати таку пораду, від якої все в житті зміниться. А, ну, так, такий міф е, має, має такий міф місце е, існування.
У нас тут
От, е, значить, скажемо такі речі, що психолог е, за чарів, да, такий чарівник, який от, е, змахне е, чарівною паличкою, да, да, так, так, і все має, має змінитися.
чарівник. Ручка у психолога, мабуть. <laughs>
Але давайте поглянемо ось на що. Значить, е, перш за все, психолог не дає е, порад. От уявіть собі, що психолог не повинен давати поради. Поради може давати подруга, чи сусідка, чи...
Навіть якщо просиш, не дає порад.
Ну, дивіться, якщо психолог дає пораду, він тим, таким чином перетворюється у е, випадкового співбесідника, як то кажуть, є такий е, випадковий попутчик. От їдеш з кимось е, в, у поїзді, і, да, і за вечір ти встигаєш йому вивернути душу, відчути полегшення, тому що саме проговорювання своїх проблем надає полегшення, але це ще не, не, не вся справа.
В поїзді зустрілись.
Вся справа буде в тому, якщо Людина зрозуміє, що відбувається з нею, чому вона це робить, або, або чого вона чогось не робить. І після чого, після цього вона почне е, усвідомлено робити щось інше, протилежне тому, що вона не робила, або не робити того, що вона вже звикла робити.
Або ж, як мінімум, запалиться оце бажання змінювати все.
Тільки від, да, від, від, від власного усвідомлення, тому що от саме через психолога була отримана ця точка сприйняття себе, своїх мотивів, своїх вчинків, своєї поведінки, свого впливу.
А як же ж тоді він працює? У психолога немає цієї чарівної палички, він не дає порад. А, а як же ж ми тоді змінюємося? Що ж він робить для цього?
Для цього він робить такі речі, як погляд зі сторони і е, питання, які е, треба задавати у потрібне місце, е, у потріб, ну, щодо кон- кон- конкретних...
Угу. Угу.
Е, людина, людина сама ставить відповіді, ну, на ці питання е, і сама потім приймає рішення змін до змін щодо тих питань, які її тривожать, чи що там в неї болить, чи що її цікавить, з чим вона прийшла до психолога.
А відповіді людина сама чує, так?
В залежності від людини, від важкості ситуації, значить, може бути мінімум одна консультація, це такий блискавичний такий пух, спалах, і ти все зрозумів і пішов собі працювати.
Це якось від типу сприйняття обробки інформації залежить?
Звісно, звісно, це залежить і від психіки, і від темпераменту, і від е, наскільки все запущено, власне, у людини.
Угу.
І ось психолога задача не давати порад, а, а ставити питання, після яких у людини е, буде процес пошуку відповідей.
Угу.
І цей процес буде ініційований її власною свідомістю, її власним бажанням. Оце має.
Нічого не нав'язувати, нічого не вирішувати. Ось така, мабуть, позиція психолога.
Звісно, бо тоді в психології робити нічого, треба йти кудись там ворожити чи там щось ще робити, але це не психологія, це щось інше. От, ну, да, давайте далі.
Давайте далі.
Ну, да, наприклад, оцей середній, все менше і менше у нас міфів.
Давайте. Може, це?
О, психолог.
Ага, це те, що було. Я його шукала, не змогла знайти.
Це, а, а, це ми вже його розібрали.
Ми вже випадково ми його розібрали.
Це, це дуже класно, що нам дається наперед відповідати на квитки. Це у мене, коли я був студентом, означало, що оцінка вже буде на бал вищою, ніж могла би бути. Це, це вже дуже хороший, хороший знак. Так, наступний міф. У психолога не буває своїх проблем. О, о, це, це дуже класний міф.
О, оце круто. Розкажіть.
Е, ну, значить, е, Можна погодитися з тим, що е, дуже багато майбутніх фахівців йдуть у психологію для того, щоб перш за все розібратися з самим собою. Тому що, е, здається, Гален, я не пам'ятаю точно, але давньогрецький лікар сказав, значить, лікару, вилікуй себе сам спочатку.
Мгм.
Тобто те ж саме можна спрямувати і до людей нашої ну, моєї спеціальності. Тобто психолог, розберись спочатку з собою, що, ну, що з тобою відбувається, щоб ти міг.
Будучи вже таким адекватним, скажімо так.
Ну, так, так, так. Про, це називається пропрацьованим, проработаним, так, щоб ти міг, ну, що працює, як працює, що, що взагалі в тебе є, які, які, так би мовити, хвости.
На собі треба перевірити усе.
І з цим, ну, з цим треба розібратися, звісно ж. А потім вже, потім,
Спочатку, а потім вже легше, легше буде з іншим працювати.
потім,
Ми давайте ще трошки повернемось. Цікаве питання. У нас є телефонний дзвіночок, ми не можемо не вислухати.
будь ласка, будь ласка.
Доброго ранку, якщо ви нас дочекалися, ми вас слухаємо.
Дочекался, дочекался. Доброе утро. Ведущая уже дважды пыталась гостя подвинуть на предметный вопрос, и оба раза вы от него плавно уходите в сторону.
Интересно какое.
А вопрос вот в чем. Тема собеседования выбирается не психологом, а человеком, который к нему пришел. Вопросы и советы психолог не дает, ни за что не отвечает. А за что он, простите, получает деньги, да еще и повторные консультации? Ведущая вас спрашивает, а вы уходите. Скажите, за что человек должен получать деньги, если он ни одного доброго совета не дает, а так рассуждает о звездах, планетах, о том, как в жизни хорошо? Спасибо.
Дякую.
Спасибо за вопрос. Не представился наш абонент, поэтому я буду обращаться одновременно и к нему, и к тем, кто думает точно так же. На самом деле психолог действительно не дает советов. Человек приходит к нему с тем, что его волнует, но ответственность, если человек пришел именно к этому специалисту, ответственность, пока они идут вместе, ложится на них пятьдесят на пятьдесят. То есть пятьдесят процентов ответственности на специалисте, на психолога в данном случае, пятьдесят процентов на том, кто пришел к этому человеку. И э, психолог не рассуждает о звездах и планетах, он помогает человеку, действительно помогает человеку разобраться с тем, что у него происходит. Но нести за него всю ответственность, это, извините, не к психологу. Не должно так быть, что человек пришел, дайте мне волшебную таблетку, вот, и, и я пойду счастливый и здоровый. Так не бывает. Если э, <clears throat> вы причина того, что с вами происходит, И вы обратились за помощью к другому человеку, то вот э, ответственность э, делится пополам. То есть это, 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 это четко понятно. Э, Что, что еще, вот к чему вы меня подводили и от чего я ушел?
Ну, е, телеглядач поставив те запитання. Знаєте, я теж хочу трошки додати, я не гість, але хочу сказати, що Бог кожному з нас дає своє життя окремо. І яка насолода прожити своє життя самостійно, <laughs> а не отримувати оці поради, їх якось через себе пропускати, трансформувати і жити чиєсь життя.
Угу. Угу.
Хочеться все ж таки жити своє життя і нести за це життя відповідальність.
Угу. Все, согласен.
Давайте будемо далі рухатись.
Так, далі, наступний міф. М. Робота з психологом потребує багато часу і грошей. Е,
Трошки торкалися вже цього питання.
Можна сказати такий, е, такий анекдот е, десь привести про м, психоаналітика вже такого м, е, віку, м, ну, пожилого, да? І його сина.
Мгм.
І от у них бесіда, і син приходить і, і каже: "Тато, от е, пам'ятаєш того клієнта, е, якого ти вів п'ятнадцять років? Так от, е, і, е, ну, син також психоаналітик, так от, е, молодий. І так от я його вже на п'яту консультацію, значить, я його вже вилікував, він вже пішов. Ну, і тато на нього дивиться, психоаналітик вже старий, і каже: "Ну, синку, він мене годував п'ятнадцять років, я тобі його передав, а, а ти його за п'ять сеансів, значить, відпустив". Ну, ну, це, це анекдот, значить, про те, що багато часу і грошей, але це, ну, до психоаналізу, який може тягнутися роками і е, значить, годувати, клієнт буде годувати психоаналітика. І, ну, е, у кожній професії є е, речі, з яких сміються люди, які відносяться до, до, до цієї професії. Так от, е, ну, чим більше це тягнеться, тим більше це може бути по- приводом для е, глузів, для, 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 для сміху.
Мгм.
Тому що, е, власне, а, навіщо тягнути на собі е, людину п'ятнадцять-двадцять років? Це, ну, це, це не,
Тільки, мабуть, щоб, ну, як в анекдоті, зробити гроші, тому що це навіть не цікаво вже.
це не цікаво. Треба людині допомогти, е, десь відпустити людину, да, і, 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 і все.
І отримати насолоду від того, що ти став корисним.
І далі буде, ну, далі буде інша людина, інший клієнт, е, і, і інша ситуація, інша робота вже. І, ну,
Зростати як професіонал треба, але зростаєш ти на різних ситуаціях, а не на одній і тій же.
так. Так, і не, не треба до себе прив'язувати клієнтів. Це взагалі роблять е, люди, які, е, може, може переживають за те, що вони відпустять його, і це буде якось е, за- залишить втрат, втрата, втрата доходу, як то кажуть.
Втратою.
Тому е, чим скоріше Ну, а, а, аж знову ж таки не треба і поспішати, тому що думати собі так, цього я за три сеанси вилікую, а цьому вистачить чотири, це теж інше.
Треба, як людина сприймає, так, орієнтуватися в першу чергу.
От. Да, тобто не треба у ці крайності, у крайнощі оці кидатися, тому що кожна ситуація, кожна людина – це унікальна ситуація, і е, якщо, ну, розкажу про себе, значить, є певні розцінки е, за консультацією, які е, для кожного міста е, мають свій рівень, свій стандарт.
Стандарт? Угу.
Там для Херсона це такі розцінки, для Києва це такі. Тобто чим більше місто, тим дорожче.
Угу.
Логічно. І е, якщо йти тільки за цим стандартом і е, дивитися на людину як на ту, хто,
Засіб збагачення власного.
ну, хто здатен заплатити ці гроші, або хто не здатен, значить, тобі я допомагати не буду, а ти, будь ласка, ти можеш заплатити мені цю суму, ось, дай, ми будемо з тобою працювати. Значить, нас вчили так. Ну, я додатково проходив освіту от, у напрямку е, психотерапії екзистенціальної, то нас вчили так, якщо прийшла людина, і вона хоче працювати з тобою, саме з тобою, і вона може щось заплатити, то тебе не повинні цікавити гроші, а повинна цікавити ця людина. І чи зможеш ти їй допомогти, а чи ти поки що не зможеш. Оце, оце головний критерій ефективності спеціаліста. Е, хай людина заплатить стільки, скільки вона зможе, але безкоштовно ніхто не буде працювати, тому що це вже інше питання зовсім.
Ну, знаєте, тут, тут ще ж теж такий факт, що ми обмінюємося. Якщо людина над тобою працює, вона вкладає в тебе енергію, вона хоче отримати результат. І якщо людина вже з тобою працює, то її результат – це трошки отримати плати за свою, ну, скільки, скажімо так, по, по можливості
Угу. Людина, якщо, людина, якщо не, не, не платить за, за працю іншої людини з нею, то вона не отримує ефекту від цієї праці.
ефекту. Це я про це, до речі, читала не раз. Я дивлюся на наш студійний годинник, і я розумію, що два білети ми з вами не встигаємо розглянути.
Mm.
Але я вам скажу, ви дуже м- хороший студент.
Угу.
Ви <laughs> відповіли на шість білетів, зробили це, як на мене, бездоганно, і навіть сказали більше, ніж того я хотіла як екзаменатор.
Угу.
Я вам ставлю п'ятірку з плюсом.
Дякую.
Ви погоджуєтеся?
Дуже, дуже дякую.
А де ваша залікова книжка?
Після передачі я дам їй, да.
Добре, я нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із психологом Олександром Ячменьовим. Я вам говорю.